У Запоріжжі побувала кандидат на пост президента України Юлія Тимошенко. В рамках передвиборчої програми вона відвідує міста України. В нашій області Юлія Тимошенко зустрілась із представниками громадської організації «Хортицький полк», поспілкувалася з студентами Запорізького національного університету, а також відвідала місто Оріхів, де виступила перед місцевими мешканцями.
Я хотіла би, щоб сьогодні українці побачили, що коли їм страшно, коли вони відчувають невпевненість, що у всіх у них, у всіх у нас є ви.
За словами Юлії Тимошенко, сьогодні, як ніколи раніше, людям потрібно знати, що вони захищені. Тому вона, за її словами, готова всіляко підтримувати та допомагати захисникам України. Юлія Володимирівна подарувала Хортицькому полку п'ятдесят бронежилетів, проте висловила надію, що вони їм не знадобляться.
Дуже дякую за те, що ви стоїте за нас.
Студентам Юлія Володимирівна побажала зробити правильний вибір двадцять п'ятого травня. Зазначила, що обирати треба не прізвище, а напрямок, у якому повинна рухатися країна з новим президентом. За її словами, головне сьогодні ліквідувати кланову олігархічну систему, що є і завжди було основною метою Юлії Тимошенко.
От я вважаю, що клани несумісні з європейською країною. І тому я буду робити все, щоб зберігся великий бізнес з робочими місцями, да? Але клани зникли. І це, я вважаю, початком реформ.
Під час свого візиту до нашої області Юлія Тимошенко розповіла, як важливо сьогодні розвивати сільське господарство. Яким чином це потрібно робити, кандидат у президенти розповіла жителям міста Оріхів. За словами Юлії Тимошенко, Україна має всі необхідні ресурси, аби годувати усю Європу. Проте ця галузь потребує глибоких реформ.